Прийдешніми вихідними в Україні очікується потепління, хоча сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. 22 березня повітря подекуди прогріється до плюс 16 градусів. Наступного дня буде трохи прохолодніше. До того ж, у неділю країну накриють опади. Невеликі дощі пройдуть у центральних, північних і західних регіонах. На решті території буде сухо. В Укргідрометцентрі також попереджають про високу ймовірність сніголавинної небезпеки у високогір'ї Івано-Франківської та східної частини Закарпатської областей. На Полтавщині у суботу похмуро і бездощовито. Та все ж упродовж дня сонце тішитиме своїм теплим промінням. Температура повітря вночі становитиме плюс 2 градуси, вдень підніметься до позначки плюс 13. Схожою буде погода й прийдешньої неділі. У Кременчуці упродовж суботи небо вкриється хмарами, проте лише її другої половини. Зранку й до обіду буде сонячно. Опадів синоптики на уікенд не прогнозують. Нічна температура повітря становитиме плюс 2 градуси, денна – плюс 12. Переважно хмарна з проясненнями погода триматиметься у Горішніх Плавнях 22 березня. Щільність хмар буде незначною, тому дощем вони не проллються. Вночі стовпчики термометра показуватимуть 2 градуси із плюсом, вдень зафіксуються на позначці плюс 13. Вітер змінних напрямків до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. Прийдешньої неділі температура повітря світлої передоби знизиться на 1 градус і становитиме плюс 12, а темної навпаки побіжить вгору і аж до плюс 5. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 22 березня 2014 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 17 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1963-го – майже 15 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.